У російському місті Бєлгород розпочали масову евакуацію населення. Про це повідомив губернатор Білгородської області, яка межує з Україною, В'ячеслав Гладков. За його повідомленням, людей евакуйовують у Тульську область. Перші автобуси з понад півсотнею росіян разом з дітьми уже виїхали у супроводі медпрацівників та представників районів. Крім того, раніше повідомляли, що у Білгородській області почали встановлювати оборонні протитанкові споруди. Нагадаю, з початком повномасштабного вторгнення в російському Бєлгороді періодично трапляються, як їх полюбляють називати пропагандисти, хлопки. Зокрема, нещодавно у місті Шебекіно у Білгородській області прогреміли вибухи. Російські ЗМІ повідомили, що обстріляли різні вулиці, торговий центр, а також магазин. Крім того, відомо, що у російському Бєлгороді наприкінці жовтня сталося відключення трансформатора на підстанції Південна. Тоді без світла залишилось півміста. Втім, терористична влада повідомила, що це буцімто через перенапругу.